Це дім молитви у селі Грижинці Гніванської громади. Тут облаштували майстерню. Наразі із соєвого воску виготовляють окопні свічки. Технологія нескладна, каже військовий капелан Ігор Бобрусь.
Потрібен матеріал, баночки, для того, щоб процес він постійно був на протязі дня.
Спочатку картон ріжуть на смужки, скручують ребристою стороною догори та вкладають у банку. Далі розтоплюють віск і заливають у форми. Тепер кілька годин вони мають застигнути.
В банках у нас змотаний картон гофристий і заливаємо його парафіном.
Горять такі окопні свічки, каже Ігор Бобрусь, до 7 годин.
Вона дає не тільки світло, вона дає також тепло, можна в бліндажі зігрітися і також можна на неї щось приготувати.
Близько 10 років прожив на вулиці, а тепер виготовляє свічки для оборонців, розповідає Олександр Зарічанський.
Я приїхав сюди, став волонтером. Ми віримо, що ці свічки допоможуть нашим військовослужбовцям зігрітися, згадати про те, що є домівка, тут про них дбають, тут волонтери готують, роблять щось для них.
А це вже Петро Сорока. В минулому теж безхатько. Сьогодні чоловіку прихисток надала місцева релігійна громада. До війська через стан здоров'я чоловіка вже не беруть. Відчувати, що може долучитись і допомогти оборонцям України, для нього, каже, важливо.
Це ми робимо для наших військовослужбовців, які в даний момент захищають нашу батьківщину, знаходяться в окопах і в бліндажах. Ночі зараз прохладні, їм холодно. То це ми виготовляємо свічки, щоб вони хоч якось могли зігрітися.
Загалом у Грижинцях окопні свічки виготовляє 10 колишніх безхатьків, каже Ігор Бобрусь. За кілька тижнів зробили понад 500. Їх передають місцевим волонтерам, а ті вже повезуть на фронт. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.